Давно я не записував розмовні, але це розмовне треба записати для пам'яті собі, напевно, і поділюся з вами, чи варто таке попробувати відмовитись від солодкого на рік. Я скажу, що варто. Закінчився цей час, і я не пошкодував жодного разу. Спочатку було дійсно важко, але для мене було свободою то, що я поставив ціну слова. Коли я поставив ціну слова і заявив, це наскільки крутий інструмент, який реально працює. Я давно вагався це зробити. У мене було три спроби, дві спроби, де я пробував без ціни слова, але воно мені допомогло. Але ціна слова дала мені оцю можливість зробити це. І скажу, які плюси я побачив. Я почав отримати дофамін від того, що я не щось їм, а я тренуюсь, я читаю, я якісь моменти роблю. І воно того варте. І я скажу, що реально цукор впливає на нас стосовно того, що ми отримуємо бистрий дофамін. У мене були моменти, де реально хотілося солодкого, я їв мед, я не забороняв собі, меду багато я не міг з'їсти. Я їв фрукти, також фрукти. Для мене банан це став таким солодким продуктом, що я міг з'їдати пів банана і не більше. І так само, взагалі, по своєму самопочуттю, я почав реально радіти від тих речей, які ніколи не радів. Того, що подивіться, ми йдемо в гості, ми купляємо солодке, ми йдемо кудись, ми ніхто не думає про фрукти, ми завжди думаємо про те, щоб з'їсти щось солодке всюди, де що тільки можна, комусь принести, комусь подарувати. Тому що так, напевно, нас культура виховувала, то що солодке це є основним моментом, який необхідний нам. Ну, це я записав не для того, щоб похвастатися. Я так само людина, я так само падаю, так само в мене є програші. І можу сказати, що я 10 років йшов до цього. І просто в мене є проблема, в мене є хронічний панкреатит. І я коли їм солодке, мені одразу стає недобре. І я поставив собі ціль, я хочу бути краще себе почувати. І коли я від цього відмовився, я побачив великі плюси, які варті цих жертв, які в мене не є там супердисципліна, супер там якийсь там, не знаю, там характер, але я поняв, для мене дуже важливо ставити якусь ціль, типу велику ціль. Для кожного треба просто знайти свій ключик і просто пробувати і не здаватися. Я вірю, що це всім реально. Якщо я той, хто виріс в селі, де немає такої доступу до інформації і зміг це знайти, я думаю, що це може знайти інші. Тобто я вже цей шлях пройшов і ділюсь просто з вами тим, що працює. І саме класно це теж, що я поставив собі ціль, що в кінці, коли закінчиться цей челендж, я собі зроблю подарунок, типу часи, які я давно хотів, ну, верніше, які я побачив свого друга. І це класно, коли ми реально робимо, від чогось відмовляємось для того, щоб отримати собі якийсь подарунок. І от, це класні речі. І вони варті того всього, щоб боротися.